Цього разу ми приїхали виконати сервісне обслуговування кондиціонера перед початком сезону. В цьому відео покажемо процес та етапи сервісу. Перед початком сервісу перевіряємо справність кондиціонера. Далі вимикаємо живлення, відкриваємо кришку та дістаємо фільтри попереднього очищення. Знімаємо пластиковий корпус кондиціонера. На внутрішній частині корпусу ми помітили червоний пил, який потрапляє туди через незапінений отвір при монтажі. Усунувши недолік, ми продовжили сервіс. Одягаємо спеціальний чохол для сервісу, який захистить від небажаного протікання рідини, а також захистить плати та шлейфи. Знімаємо шторку. Обробляємо спеціальним мийним засобом для кліматичної техніки. Миємо зняті деталі. Ретельно промиваємо сам кондиціонер. Обережно знімаємо чохол. Протираємо та збираємо все у зворотній послідовності. Готово. Замовляйте побутову техніку, сервіс та монтаж у нашому магазині. Венкон буде, як домовлялись.